Доброго всім понеділка і раді, що ви починаєте його разом із нами. Якщо ви хочете бути в курсі всіх цікавинок, не забувайте підписуватися на наші соцмережі.
Так. Ми є на Ютубі, у Фейсбуці та Інстаграмі. Там ви знайдете геть усі наші матеріали, сюжети, рецепти і інтерв'ю.
Долучайтеся до нашої, так би мовити, онлайн-спільноти та будьте завжди з нами, хай де би ви не перебували. Навіть за океаном, як героїня нашого наступного сюжету. Вона відкрила клініку в Голлівуді і звідти допомагає українським дітям, котрі через стрес страждають від алопеції.
Угу.
До повномасштабного вторгнення у Мирослави були три клініки естетичної медицини у Львові, Ужгороді і Києві. Жінка мала насичене та яскраве життя, піклувалась про доньку підлітка, розвивала свій бізнес і часто їздила на різні медичні конференції.
Перша моя професія – онколог-дерматолог, тому типу, ми не можемо йти окремо там лікувати шкіру, не можемо лікувати волосся, та? Але вся шкіра залежить від внутрішнього стану. Все-таки більша експертність станом на зараз в нас в волосі і в самих новітніх апаратах. Наша експертність – це облисіння, це облисіння людей, які не мали волосся, які втратили волосся.
За кілька днів до Великої війни Мирослава поїхала у справах до США. Так, двотижнева подорож затягнулась майже на три роки. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого одну клініку в Україні довелось закрити.
Перші кілька місяців я коли виходила на онлайн, я просто чесно вам скажу, я боялася е, сказати добрий ранок. І я заглядала спочатку кожній з них в очі, а потім через екран бачила, що якщо все добре, тоді вже починала, якби старалася замотивувати команду.
Мирослава стала консультувати клієнтів онлайн. Часто до неї зверталися люди, які несподівано почали втрачати волосся.
Три доби підряд мені писали люди на Інстаграм, дуже багато людей, дуже багато дітей. І ж тільки потім я це все через місяць, коли склала цю всю картинку, я зрозуміла, що багато людей писало якраз з тих містечок, міст, які атакували в першу чергу, тому що люди писали, що втрачали волосся, ну зразу. Я виступала на конгресі з темою, я її змінила і виступала з тим, що нашим людям, нашим дітям, хто втратив волосся, щоб не призначали гормони, а щоб зрозуміли, що в них стрес.
Мирослава перевезла за океан доньку, а тоді вирішила відкрити бізнес не просто у США, а в самому Голлівуді. Два з половиною роки пішли на отримання потрібної ліцензії та дозволу.
В США отримати ліцензію насправді дуже важко, особливо якщо ти не знаєш порядку. Немає такого когось одного конкретної компанії, фірми, адвоката, який тобі розкаже, як в Україні все від А до Я. Я беру тут, от чесно, мінімум п'ять різних консультацій.
Крім того, я читаю дуже багато, прям тиждень-два перед тим, як зайти на одну консультацію.
Наразі Мирослава завершує останні приготування до відкриття клініки. Вже набрала персонал, закупила необхідне обладнання, готується до прийому перших клієнтів.
Зараз ми знаходимося п'ять хвилин пішки від цієї доріжки з зірками, де всі фотографуються, всі, хто приїжджає в Голлівуд. І це наша локація з українським прапором. Це дуже приємно.
Спеціалізація клініки – відновлення волосся, але з часом у планах розширення. Команда закладу інтернаціональна, це і американці, і українці. Проте навіть за океаном жінка не забуває про своє коріння та підтримує співвітчизників на батьківщині, допомагає військовим з екіпіруванням для фронту та опікується мешканцями пансіонатів для літніх людей.